Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом, поки в країні траур і страшна трагедія. Зеленського в країні немає. Підписує нікому не потрібні безглузді безпекові угоди, які ні на що не впливають. Остап Дроздов пише наступне. Усі ці безпекові угоди, як би це м'якше сказати, навчання українських військових, воно і так уже триває два роки без угод. Розширення співпраці у виробництві озброєння військової техніки, воно і так уже робиться без угод. Надання військової допомоги і так надається без угод. Обмін розвідданими і так іде нон-стоп без угод. Фінансова допомога, вона і так левою часткою державного бюджету України і без угод. Натомість жодна підписана безпекова угода не містить пункту, який би зобов'язував жодну країну захистити нас військовим шляхом у разі наступного нападу. У всіх підписаних безпекових угодах, у тому числі і США, максимум, що вказано, обіцянка, не зобов'язання провести консультації з Україною після майбутнього нападу з боку Росії, щоб визначити подальші кроки. Жодна підписана безпекова угода не містить конкретних грошових зобов'язань щодо підтримки України. Ні в сумах, ні в термінах. Жодна підписана безпекова угода не є виконавчою угодою, тому і не передбачає ратифікації їхніми партнерами, бо не є обов'язковою для виконання будь-яким наступним урядом чи президентом. Тому всі держави і підписують ці безпекові угоди, бо папір красивий, а чорнил не шкода, угоди є, безпека ні. Тарас Чорновіл пише наступне. Усі брехні рашистів, про які стріляли не туди, все українське П В О відмітається. Та й не допоможе, це на міжнародному рівні спрацювало, доки їхній Арестович ще безпосередньо в ОПІ працював і звідти московську пропаганду підкріплював. Тепер би хіба сам Зеленський мав би виправдовувати агресора, як він це цілеспрямовано робив після підриву Каховської ГЕС, але ситуація зараз не та. Тут зафіксовано момент за секунду до влучання в Охматдит рашистською балістичною ракетою. Просто нагадаю, що точність кинжала до чотирьох метрів, Іскандер-М десь десять метрів, і лікарня Охматдиту на цьому місці не вчора появилася, а була з часів ес ер ес ер, тож є на всіх рашистських картах, тому сумнівів не могли мати куди цілять. Це умисний удар по дитячій лікарні. Інша річ, що наші речники аж надто вже навчилися від кацапів розповідати, як усі ракети збиваються, особливо над Києвом. Тут явно бачимо приліт, як і в ряді інших районів. Виникли якісь проблеми в роботі П П О або ще щось, і про це треба попереджати громадян. Я зовсім не здивуюся, якщо замість повернути свій літак з Вашингтона на Нью-Йорк, відкласти зустріч з Джонсоном і добиватися негайного засідання в ООН, він зробить дуже падлючий і фальшивий жест. Заявить, що має бути зі своїм народом. Отут його зараз найменше потрібно, це ж цілковите припинення всіх рятувальних робіт, доки воно там відосики писатиме, і розверне літака назад до Польщі. Він страшно не хотів брати участь у всіх самітах НАТО від моменту свого обрання. Партньори ж про це просили, мабуть, зірвав заплановану участь у ювілейному саміті восени дев'ятнадцятого, всі наступні аж до Вільнюського в липні двадцять третього. І то пара тижнів до того синхронно з рашистами розкручував ІПСО, що вони підірвуть ЗАЕС, тому він має бути своїм народом, але і США та Британії так прилетіло, що все ж мусили поїхати, хоча й там безбожно бикував. Зараз також шукав способи уникнути і проігнорувати, отже, стежимо за цією промосковською мерзотою. Крім того, Чорновіл підкреслив, тут ще кадри влучання по Охматдиту, тут якраз усе Ясно, чіткий і прицільний удар. А тепер найнезрозуміліше. Ес бе у за залишками ракети вже встановила, що Охматдит рашисти атакували не балістикою, а крилатими ракетами Х сто один. На оцінку умисного прильоту удару по дитячій лікарні це ніяк не впливає. Дані ракети належать до високоточних із відхиленням від заданої цілі на десять-двадцять метрів. Питання інше, чому такі доступні до збиття всіма засобами П П О ракети могли вільно пробитися до середмістя Києва? Їх збиття в попередні періоди було близьким до ста відсотків, а над Києвом повністю тотальне. Цілий ряд ракет пройшли наш захист і дійшли до своїх цілей. Розповіді про уламки сприймаються далеко не скрізь. Що це? Якісь нові системи РЕБ ворога при атаках? Коли бубочка від'їздить, послаблюють, економлять захист П П О? Чи щось таке, чи про що я навіть думати не хочу. Повітряні сили у той же час пишуть наступна ракетна атака терористів. Збито тридцять ракет. Близько десятої ранку ворог завдав комбінованого ракетного удару по Україні з використанням ракет повітряного, морського та наземного базування. Всього, за попередніми даними, російські військові злочинці випустили тридцять вісім ракет різних типів, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинжал», чотири балістичні ракети «Іскандер-М», одну крилату ракету три М двадцять два «Циркон», тринадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр», дві крилаті ракети Х двадцять два, три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Протиповітряній обороні вдалося знищити тридцять ворожих ракет, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинжал», три балістичні ракети «Іскандер», одинадцять крилатих ракет Х сто один, дванадцять крилатих ракет «Калібр», три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Чергова терористична атака по мирних містах. Україна в жалобі. Співчуття родинам загиблих та постраждалим. Світ має жорстко відреагувати на цей злочин, і дискусії про те, чи можна завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії, взагалі не повинно бути. Помстимося за кожного українця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.